Даївець, якого піймали на хабарі, поновився на посаді, проте ненадовго. Нагадаємо, за свідченнями підлеглих, ніжинський поліціянт систематично вимагав гроші із співробітників Вертіївського посту даї за неперешкоджання проходженню ними служби у підпорядкованому йому підрозділі поліції. Під час отримання чергової суми неправомірної вигоди співробітниками правоохоронних органів посадовця було викрито.
Ці місяці треба було 2,5 тисячі гривень дати. Після зміни там від 200 до 400 гривень.
Якщо ж хтось відмовлявся платити даївцю, його карали.
Відмовлялись платити. За це і працював десь. Або в Талалаївку їздив по дальнім районам, відкомандирований був, або в Чернігові працював. Не на своєму постійному місці несення служби.
Після затримання службовця його відсторонили від роботи. Незважаючи на це, поліцейський пройшов переатестацію і відновився на службі.
Я нахожусь там згідно наказу начальника Головного управління Національної поліції в Чернігівській області.
Підлеглі кажуть, тільки-но майор повернувся до служби, одразу почав погрожувати свідкам, котрі йдуть у справі про хабарництво.
Юрий Николаевич, я не знаю, каким образом, ну, показания свидков приносил на пост и людям зачитывал, кто против него какие показания. И говорит, мы будем с этим разбираться. Было такое. То есть это тоже идет тиск, как бы такой. Говорит, и мы будем сейчас дальше разбираться. И дело в том, что так оно и получилось. Человек по суду восстанавливается, приходит на пост, на то же самое кресло садится, говорит: здравствуйте, говорит, так, тарифы, знаете, они уже повысились, потому что, ну, как бы я затратился на суды.
Сам же підозрюваний звинувачення відкидає.
Я вважаю невинний. Це битова заказуха, реальна заказуха, розумієте?
Так це суд буде
Хоча одразу й додає, раніше гроші збирав.
Раніше, да, були, я не скриваю, що таке, заставляли нас цим займатися. Розумієте? Зараз такі часи, того, що вже від цього відійшли. Ну, правда, по крайній мірі, я.
До того ж, стверджує даївець, гроші, з якими його затримали, це борг, що йому віддавав підлеглий, мовляв, позичав 2,5 тисячі на лікування дитині.
Приходить чоловік, да, я ці кошти забираю, дійсно, ложу в кишеню сюди. Він виходить, забігають вісім чоловік таких кремезних, можете їх спитати. Якщо людина бере хабар, то вона як, ну, реагує, якщо забігають до тебе вже з наручниками, ловлять тебе? Дійсно, що він буде сопротивлятися. Ну так же, я б так їсти буде, щось буде робити, викидуватися, бігти в вікно, чи, ну, щось робити. Можете спитати ось в ділі. Я спокійно собі сижу, вони мене за руку, хоп, стой вже, ну я ж теж не маленький, я мог там потягатися з цими хлопцями.
Незважаючи на двох захисників та свідчення, суд таки вирішив відсторонити поліціянта від роботи.
Суд ухвалив клопотання прокурора Костенка про відсторонення від посади обвинуваченого Павелка Юрія Миколайовича задовольнити.